А скажи, будь ласка, хто такі мавпочки?
Це обезьянки, що живуть в зоопарку.
А які вони?
Які вони? Коричневі. Коричневі вони.
А що вони вміють робити?
Кувыркатись. Банани люблять їсти. Вони люблять кататись, кувыркатись.
А тобі подобається обізянка, мавпочка? А чому?
Бо вона кричить. Ну, кроме
А на кого мавпочки тобі схожі?
ні на кого.
Хто такі мавпочки?
Мавпочка – це обезьянка, которая это, в клетке, которая в зоопарке. И там она еще, она может это, по деревьям лазить.
А мавпочки живуть тільки в зоопарку чи ще десь?
Она живет еще это не знаю.
А які мавпочки на вигляд?
Коричневый на выгляд. Коричневый и все.
А на кого вони схожі?
Ни на кого.
А як вони поводяться між собою? Колись спостерігала за мавпочками?
Ні.
Я в зоопарку не бачила.
В зоопарку їх бачила.
І що вони там робили?
А там лазили по деревьям. Там себе там игрались, и все.
А тобі подобається мавпочка?
Да.
А хто такі мавпочки?
Вони схожі на людей. Вони живуть в Африці. Люблять їсти банани. Прыгать из ветки на ветку.
А чому ти вважаєш, що мавпочки схожі на людей?
Чим мавпочки схожі на людей, як ти думаєш?
Мы кушаем бананы, они кушают банан. Любят кушать.
Хто такі мавпочки?
Ну, мавпи схожі на людей. Так. Вони живуть в клітці. І вони їдять банани. Там.
А чим мавпи схожі на людей? Тим, що вони живуть в клітці, ми теж в клітці живемо.
Ні.
А чим мавпи люди між собою схожі? А ти бачив колись мавпочок?
Бачив.
І які вони?
Ну, там була велика обезьяна, маленькі там було. Багато маленьких, а одна велика.
Мама їхня, мабуть.
Так.
А вони хороші, добрі чи навпаки такі злі тваринки?
Хороші.